Стоп, не гортай! Якщо ти любиш щось красивіше за красиве, подивись, що замовила мама для свого малюка. Такого принта у нас ще не було. Давайте разом розпакуємо і зробимо детальний огляд. А мама замовила ну реально бомбезний комплект кокон з іграшками подушка. Тканина сатин з ведмедиками. І чесно, таких милих ведмедиків я ще не бачила. Зовні кокона велюр вельвет. Неймовірно ніжний, той тип тканини, який хочеться обіймати. Головна іграшка теж ведмедик і навіть подушка у формі ведмедика. І це ще не все. Мама додала до замовлення конверт ковдру, також з тканин з ведмедиками та велюром і оздоблена рюшами по всій довжині. Подивіться, як це мило виглядає. І тепер найцікавіше, мама замовила ще й борти в дитяче ліжко з тим самим принтом. Вони простьобані, цільні, вони гарно тримають форму, займають мало місця, двосторонні. Ці борти на три сторони, на четверту сторону йде валик. От такий величезний, гарний і дуже ніжний комплект замовила мама для свого синочка, але такий комплект у бежевих кольорах підійде і для дівчинки. І знаєте що? Цей комплект уже доступний до замовлення.